Одного разу з кошика викотилося яйце. Та не просте, а великодня крашанка. Червоне та яскраве. Воно котилося по лісу і застрягло серед кущів шипшини. Як же я тепер потраплю до великоднього столу? Що ж мені тепер робити? Жалібно заплакало яєчко. І раптом кущ заговорив.
Все, не відпущу тебе. Тепер назавжди будеш моє. І будеш прикрашати моє гілля. А то всі повз моїх колючок ходять, не люблять мене. А тепер, коли я матиму таку прикрасу, буду знаменитий і потрібний усім.
Відпусти мене, кущику, інакше свято Пасхи не настане без мене. Дітки не зможуть хрестуватися і влаштовувати змагання зранку.
Ні, ти моє.
Сказав кущ і міцно обійняв червоне яйце гілочками. В цей час повз них пробігав маленький сіренький зайчик і почув, як яєчко плакало. Пані Шипшино, відпусти крашанку, будь ласка, дуже тебе прошу.
Ні, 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 ні. Воно тепер моя прикраса. Біжи, зайче, своєю дорогою.
Люба крашанко, я тебе все одно врятую, тільки друзів погукаю. Щоб допомогти визволити великодню крашанку, зайчик покликав своїх друзів.
Усі разом вони почали вмовляти пані Шипшину відпустити крашанку. Кущ відгукнувся на прохання звіряток і відпустив великодню крашанку, щоб усі звірятка радісно зустрічали свято. А знаєте, що сталося з тієї пори? Великоднє яйце було добрим, і йому стало шкода колючого куща. З тієї пори на ньому ростуть червоні ягоди, форма яких трішки схожа на форму яйця. В народі ці ягоди називають шипшиною. Коли вони зрілі, вони так схожі на червону великодню крашанку.